Називається.
Помічниця стоматолога з допами чи без?
Засуньте. Все вирвав, 6 імплантів зверху, 6 знизу.
Блять.
Ложку в рот. Вібратор називається. Так само, як нігті мають бути короткі, так само, щоб там не забивалося все це.
Офігеть.
У мене ж руки мають бути стерильні. Я 10 тисяч разів в день мию і стерилізую. У мене гарні вуха і очі.
Ну, <laughs> ладно.
Називається.
Той неуспішний і на соціальний. Давайте зразу до справи. У вас болять зуби, у вас є проблеми зі зубами, ви в Німеччині, ви знаєте, що в Німеччині зі сервісом проблемно, на жаль. Того я вам можу порекомендувати, що, напевно, сама найкраща клініка стоматологічна, сама така сексі-клініка, вона в Дюссельдорфі зараз. Можливо, ще потім з'явиться в інших містах. Дуже багато, до речі, писало, а коли Берлін? А коли Гамбург? А коли, а коли? Ну,
Буде. Приїжджайте перше сюди, а потім буде Берлін і Гамбург.
<laughs> да, ви маєте їздити сюди, дати заробити, щоб відкритися в вашому місті. Ну, але сьогодні ми поговоримо про важливу тему. Дуже багато українців і не тільки не до кінця розуміють, як працює страхова система в Німеччині з точки зору стоматології, бо дуже часто, можливо, люди приходять до зубного, їм ставлять якусь пломбу і питаються вам, звичайно, чи з доплатою. Того зараз ми спитаємося в видатного україно-німецького стоматолога, а що то за прикол, що ти приходиш до зубного, а тобі кажуть, вам безплатно чи доплатити? От як то все функціонує? От в мене, наприклад, є державна страховка, наприклад, там АОК, ТК, неважливо, державна страховка.
Так.
Я прийшов, ти лікуєш зуби, і в якийсь момент ти питаєшся, а що по пломбі?
Тема така дуже, як то, обширна, але <clears throat> почнемо з того, що державна страховка, страхівка зроблена в Німеччині так, в неї є чотири головних заповіді. То є medizinisch indiziert, то має бути по медичній індикації, то має бути ausreichend, ausreichend то достатньо, то по-нашому троєчка.
Угу. Ну, щоб було нормально.
Має бути wirtschaftlich,
Вигідно.
вигідно для страховки, без лишнього.
Для страховки.
І четверте я вже не пам'ятаю. Але теж не саме добре до пацієнта.
Ну, щось теж хренове, да?
Wirtschaftlich, medizinisch indiziert, ausreichend, zwecksmäßig.
Ну, добре.
І має мати смисл. Отак.
Добре. Коротше, державна страховка — це типа аби не боліло і на мінімалках.
Так, то, грубо кажучи, або навіть якщо пломба, то пломба амальгаму зараз з 21, з 25-го року забороняють, але не відміняють так само, то є цементна пломба, або є такі дешеві, називається Kunststoff, там капельку кераміки, але більше пластмаси, які без адгезивної техніки просто вставляються, засвічуються і все.
Угу.
От то є на троєчку. Тримається воно не настільки довго. Коли робиться пломба адгезивна, то наноситься спеціальний клей, який там і нерв заспокоює, і краще тримає. Тоді ти працюєш мінімально інвазивно, тому що тобі не треба бурити зуб так, щоб втрималась та пломба ретенціями фізично, а можна чуть-чуть забрати, воно тримається так само на клеї. І вона.
Короче, то щось за дуже багато деталей, там вже половина людей пішло.
Коротше, коли
З доплатою ліпше.
з доплатою ліпше і менше інвазивно, тобі менше треба забирати зуба. І тримається воно довше. Все.
Ага, менше. А ота цементна пломба, це типа цемент прямо от як будинки будують, чи що?
Ну, то глазіономер цемент, ну приблизно смисл такий.
<laughs> Коротше, то для хандверкерів така пломба, знаєш що?
Ну, ти порошок замішуєш з рідиною спеціально і вставляєш і вставляєш.
А у вас є така міні-бетономішалка?
Вібратор називається. <laughs> Трясе.
Ладно.
<laughs>
Поставлю то на старт відео, вібратор. Добре. <laughs> Так. Значить, людина прийшла, в неї державна страховка, їй іде саме, ну, не найкращий для неї варіант. А що зробити, щоб ти поставив варіант ліпший? Людина мусить сама заплатити?
Доплатити.
А скільки зазвичай? Ну, понятно, що це індивідуально, але так приблизно.
Ну, є по-різному від це, ну приблизно то коштує від 80 до 160 євро за пломбу.
Уф, то зараз. А якщо в когось 4, 5, 6 пломб, то ж каса виходить.
Ну, то множити можна.
Добре, ми зробимо так, дивіться, мені регулярно пишуть, що успіх людини рівноцінно, які в неї зуби. Зуби в мене херові, значить мені постійно пишуть, що я неуспішний і на соціалі сиджу.
Ну ти ж не
Вообще, соціал наше все. Ти ж теж на соціалі 100%.
ну.
Ти просто так найобуєш, ти зубний.
<laughs>
Коротше, от все, все, все.
Ти ж не хочеш рівняти, я тобі скільки раз тебе прошу за роки.
Я піду рівняти, я піду робити пломби, бо коментарі впливають дуже сильно на моє життя, я плачу по ночам. І от я прийду робити до тебе зуби, і якщо в мене державна страховка, я сідаю в крісло, ти починаєш робити зуби, і в якийсь момент ти скажеш, що треба доплатити, якщо ти хочеш щось ліпше. Бо державна страховка оплачує тільки мінімалку.
Якщо тобі, скажімо так, державна страховка, то офіційно прописано всюди, платить на троєчку. То називається достатньо.
Ні, ну там пише прям троєчка, чи там пише просто, щоб хватило.
Ausreichend то по-німецьки троєчка. Ausreichend то по-німецьки троєчка в цьому.
Добре. Коротше, державна страховка закриває все, що мінімальне.
Щоб не помер.
Да, щоб не помер. Я хочу ліпше, але я не хочу платити багато.
Ну, зроби собі додаткову страховку.
Почалося. І скільки то коштує? Косарь?
Бо, да, касай. Ні. Є різні додаткові страховки. Там мільйон, ну, мільйон різних там є тарифів і контрактів.
Да, якщо я.
Плюс-мінус 20, 30, 40 євро в місяць, залежно від віку.
Стоп, 20-30-40 євро в місяць, це вже цікаво. Або порадиш, або натякнеш, що є якась опція страховки, яка мені буде вигідна і З цією страховкою ти зможеш мені зробити нормальну посмішку, щоб не писало, що я невдаха.
Ну, наприклад, ми конкретні страховки ми ніколи не рекомендуємо.
То само собою.
Ми її не маємо права і не робимо. <laughs> Ні, якщо чесно, взагалі не рекомендуємо.
Да. Само собою.
Але в нас, наприклад, є, можна самому знайти. Я можу сказати, що зробіть собі додаткову страховку, вам пізніше буде дешевше, тому що все дорожчає. Матеріали подорожчали майже на 30% тільки за один рік. Тому всі беруть доплати і більше грошей.
<laughs> Чекайте, типу, якась є зубна інфляція. Можна сказати.
Ну, ні, то інфляція є всюди, матеріали стають дорожче.
Да, ну тобто, ну да.
В магазині ти теж на 100 євро вже багато в тебе не буде.
<laughs> Чекайте, якщо подумав, інвестуйте в свої зуби зараз, бо потім буде дорожче.
Ну, чим далі, тим дорожче, звичайно, тим менше зубів.
Ну да, їх.
Два рази Бог тобі безплатно дає зуби. Третій раз треба платити.
<laughs> Да. <laughs> Хвилинка філософії.
Халява закінчується.
Добре. Коротше, значить, україномовні, російськомовні, німецькомовні люди приходять сюди.
Дивись, в нас, наприклад, є маклер, він вільний маклер, він незалежний ні від якоїсь страхівки, з яким ми працюємо вже давно. Він для наших пацієнтів робить завжди додатковий сервіс. Він може там другі страхівки тобі провірити. Це для наших пацієнтів.
О, все почалось, вже пхається, ото маклер, вже то, а потім.
Ні, нічого не. Та можеш зробити, зроби собі в інтернеті, я ж не проти. Але потім сам з ними розбирайся.
Да, а потім. <laughs> Добре, але серйозно, скільки повилазить за страховку?
Ну, плюс-мінус, в когось 2, 10 євро в місяць, в когось 20.
То, ну, добре, що впливає?
Чим молодший, тим дешевше.
Що впливає? Молодший, значить, вік впливає.
Вік, то, що страховка переймає, тільки чистки пломби, чи вона тобі і зуби, чи вона тобі вініри платить.
Далі. А, коротше, різні опції.
Мільйон.
Стапе, вініри.
Є такі, що навіть вініри переймають.
Є.
Через 5 років там ти безлімітний, по-моєму, і цей, тобі і вініри, і імпланти, і все платять.
Я думаю, може, 5 років потерпіти коментарі, потім вініри просто собі зробити.
Ну, на здоров'я.
Добре, а вініри ви робите вініри?
Звичайно.
Опача, опача, а ну чекай.
Але перш треба вирівняти трошки, а потім зробимо вініри.
Бля. <laughs> Ні.
Тому що то вийде не вініри, а коронки. Вініри ж має бути тоненькі.
А мені треба, знаєш, найпростіший шлях. От прям.
Заснути, проснути, щоб все було добре.
Да. Таке ви робите?
Звичайно.
Ого-го, ребятки.
Все вирвав, 6 імплантів зверху, 6 знизу.
<laughs> Блядь.
<laughs> І до побачення.
Ай, Боже.
Ні, завжди краще до того підрівняти і це. І, до речі, коли рівняєш, кстати, коли рівняєш зуби,
Ну.
в тебе, ти працюєш з клієнтами, я тобі, грубо кажучи, виставляю рахунок на суму X.
Ну.
Ти можеш ту суму списати з податків, тому що треба для твоєї роботи.
О! О!
І то реально працює. В мене багато людей, які.
Все, то просто, то не лікар, то секс. Бля, був би дівкою, тут би вже на нього пригнув.
<laughs> Не дам.
До речі, Зуби зроблю і дасть. Так от.
Так.
Ха, все, ми поняли систему. До речі, відгуки, я знаю, тут відгуки хороші, моя дівчина тут обслуговується, я тут вже був. Тобто це не платна реклама, це тип зі Львова, я зі Львова.
Ми жили 300 метрів друг від друга і познайомились в Німеччині.
Да.
<laughs>
Фортеця Львів, всі діла. Бля, ладно, в коментарях потім напишете. І виходить наступне, що відгуки поки що я отримую тільки хороші. Була одна людина, яка написала, що дорого. Не знаю, що в неї там були за проблеми. Якщо дорого, йдіть до мене, вчіться заробляти. Але страховка, значить, державна, яка у вас є зараз, вона мінімалку переймає. Тут ви зможете по різних форматах дізнатись про додаткову страховку, щоб зекономити свої гроші і зробити зуби ліпші, ніж в мене. І, наскільки я пам'ятаю, останній раз ми говорили, є ще якась опція, коли серйозна штука і треба багато грошей, можна кудись в Боснію чи щось таке поїхати.
Ну, <clears throat> є клініка в нас так само в Боснії, там дешевше, тому що там податки 10%, персонал дешевше і так далі.
Угу.
Там дешевше, туди треба летіти. Але гарантія так само у нас буде тут.
Коротше, тут, в принципі, можна сказати,
То можна так само, можна все проговорити при
коротше, любі зубні питання тут вирішуються і на яких мовах?
персональній зустрічі. Ну так.
Українська, я підозрюю, тут є.
Українська, ну, українська має бути, українська, російська, арабська, грецька, англійська.
Добре, українською, російською як зв'язуватись? Були коментарі, писала дівчинка, що подзвонила і сказала, типа, ну, і що ще nicht.
Можна просто, можна б тоді написати мейл на info@mondent.de.
Імейл буде на відео.
Перезвоніть мені, будь ласка, на російській мові, бо я не розумію. Може, так російською чи українською можна і написати.
Добре, а ви не думаєте якось пізніше, ну, я підозрюю, може, з часом тут трошки появляться гроші з українців, і додати телефон, щоб стояв прапорець український, куди можуть дзвонити.
Якщо в мене буде достатньо персоналу,
Оп, оп, персонал.
можна зробити і таке.
Вакансії, Дюссельдорф, стоматологічна клініка. Які є вакансії? Кого шукаєте?
Помічниця стоматолога. Раз. Спереді.
Чекай, чекай, помічниця стоматолога з допами чи без?
На інформацію, чи як то називається? А? Ні, можна без, навіть без. Я готовий навіть без.
<laughs> Можна без.
<clears throat> Ціна договірна.
Да. <laughs> Торг умісний.
<laughs> Ні, я женатий, заміжній, ні, женатий.
А <laughs> то, да.
<laughs> У мене троє дітей, жінка так само дивиться, тому без допів.
Ну я то все, да. Да. Як добре, що я то виріжу. Так от.
<laughs>
Помічниця стоматолога. Потім асистент якийсь ще, напевно.
На інформацію спереді, на рецепціон, на рецепцію.
Це хто називає? На рецепцію, добре. Кого ще шукаєте?
Гігієніст.
Гігієніста?
Ну, професіональна Zahnreinigung роблять, то гігієніст.
А, коротше, зуби чистити.
Так, ну все просто.
Добре. Чистити зуби, ще кого?
Добрих, хороших людей, пацієнтів, вдячних пацієнтів.
Добре, хороших людей. Добре, якщо тоді можна сказати так, якщо у вас є досвід роботи в стоматології, ви берете своє резюме і мінімум B2 мова.
Мінімум Б2. Люди добрі, мінімум Б2. Може бути і мужчина, і жінка, немає різниці. У мене пацани тут працюють, і, кстати, дуже класно і дуже задоволені.
Коротше, якщо у вас впевнена німецька, ви присилаєте своє резюме на кар'єра@MONDENT, здається, да, імейл теж буде десь на відео, і його обов'язково розглянуть. Тобто людина все одно якусь відповідь отримує.
Звичайно. Так.
Ausbildung пропонуєте?
Пропонуємо. Ну, вже з наступного року.
Опа! З наступного року.
До речі, коли Ausbildung починаєш, тебе 100% звідси не виженуть.
Біженцям з України продовжили параграф до 26-го року. Вони можуть на другий...
Ausbildung на 3 роки.
То понятно, але там і так будуть продовжувати. Що думаєш, там, ну, будуть продовжувати або поміняють параграф, звернутися за зміною параграфа.
<clears throat> Ну,
Добре, Ausbildung на кого?
так само на помічницю стоматолога і на гігієніста. Ну, з помічниці стоматолога ти можеш рости в гігієніста, в бухгалтерію, там багато є.
Добре, а
Можеш стати гігієністом, бухгалтером чи...
якщо є якийсь хороший стоматолог або стоматологиня з України, вона може до тебе звернутися за порадою, допомогою. От вона прийде, я від Бога стоматолог, я хочу бути стоматологом в Німеччині. Вона ж може почати в тебе як асистент і паралельно вчитись.
Кажу, поможи тобі, Господи.
<laughs> Положити його.
Звичайно, звичайно. Вже в мене є такі, в мене і на практику ходять, на госпітацію ходять, і потім є такі, що працюють стоматологи, поки підтверджують свої документи, працюють ну, помічником, підтвердили документи, працюють стоматологом і так далі.
Ти диви. Ти диви.
Звичайно.
Опача. Добре. Ну, в принципі, найважливіше обговорили, до речі, на рахунок відгуків.
Все є, треба тільки прийти.
Відгуки можете подивитись, дуже гарні відгуки тут пишуть. Найчастіше, здається, згадують, що в тебе гарні вуха.
Щось мало, мало пишуть відгуки.
<laughs> Мало від...
Поки що тільки компліменти мені роблять, що в мене гарні вуха і очі.
Ну, з відгуками... Ну, бо ти обручку не носиш, того й роблять компліменти. От, до речі, жінка Юри, задумайтесь.
Я не маю права як стоматолог носити кільця, тому що туди попадають бактерії і дезінфекція.
Серйозно?
Тут по закону, звичайно, ти не маєш права. Так само, як нігті мають бути короткі, так само, щоб там не забивалося все це.
Офігеть.
У мене ж руки мають бути стерильні. Я 10 тисяч разів в день мию і стерилізую.
Твої руки застраховані?
Поки що ні, але треба.
Але ти знаєш, що є страховка для такого?
Я знаю. У мене просто життя застраховане.
У мене застраховані. <laughs> Ні, у мене руки, кстати, застраховані.
Так? Ну, треба подзвонити своєму, застрахувати своє.
Конечно. Да, от я чув тебе маклер, я знайомий.
Кстати, бачиш, я щось не подумав.
Добре. Що ще такого цікавого, специфічного? До речі, дуже часто пишуть за дітей.
Дітей ми приймаємо тільки якщо, ну, і допомагаємо, ми тільки не робимо. Єдине, що ми не робимо, то дитячу ортодонтію. І ми дітей не лікуємо під повним наркозом. Тому що має бути дитячий стоматолог, має бути, щоб дітям було. Я перенаправляю в дитячу стоматологію туди.
Добре, який найменший вік тут був?
Які 5 місяців?
Стоп, в смислі.
Ну так, в смислі, там, ми не знаємо, коли прорізається зуб. Як провірити, прорізається?
Добре.
Кажу, засуньте ложку в рот.
Що такого цікавого з'явилося за останній час? Якісь, може, новшества, якісь штуки з фінансами, зі зубами, якісь нові технології. І, до речі, ще за вініри коротко розкажеш, бо от недавно був в Баварії, там інший блогер дуже хвалився, що він в Турцію їде собі робити вініри.
Супер, я дуже люблю тих людей.
Чого?
Вони потім через пару років приходять до мене, я все переробляю.
Чекай, йому написало 20 років гарантія.
Ну, він полетить в Турцію, як в нього вінір вилетить один чи другий.
Ага.
І хай потім знайде їх.
Але сюди можна прийти зробити вініри?
Звичайно.
А скільки коштують вініри взагалі? Ну так, плюс-мінус.
Ну, в середньому десь 1000.
Один?
Залежно, так. Залежно від важкості.
Один вінір. Тобто, якщо, типу, там...
То все приватно, страховка там нічого не платить.
Тобто, якщо 20-30 зубів, то...
Тільки якщо тобі 20-30 не треба. Тобі треба від п'ятерки до п'ятерки. Шестерку ти коли посміхаєшся, в тебе не видно. Тут вініри на шестерках, то розводняк просто.
<laughs> Добре. А що такого нового ще появилося?
Ну, наприклад, в нас зараз ми з наступного року починаємо працювати з центрифугою. То, наприклад, якщо тобі на імпланти не треба нарощувати кістку, в тебе хірург бере кров, ставить в центрифугу, центрифугує, там, дістає плазму, з тою плазмою тобі в кістку засипає, і воно набагато краще заживає.
Ну то щось таке з ряду вже таких супернових технологій, так.
І швидше. Ну, то такий хай-тек. Ми робимо так само feste Zähne an einem Tag. Тобто, якщо там 4 імпланта, можна зразу зробити так, що ти зайшов, ти імпланти вкрутили, і ти виходиш, залежно від ситуації, звичайно, але зачасту виходиш вже з зубами.
Окей.
Можна зробити. І, наприклад, що по фінансах, що важливо, з наступного року у нас є можливість, то в дуже небагатьох клініках є, я там дуже пишаюсь, є можливість фінансування любого рахунку до 36 місяців безпроцентно.
Ага. Ого.
Грубо кажучи, скажімо, в тебе рахунок там за зуби за 3,5 вініра 3600.
Ага.
Raus. Єнс, wir haben
Давай заново. Фінансування.
відносно фінансування. Чим я дуже пишаюсь, ми зробили, у нас є контракт з одним як банком. Всі наші пацієнти можуть до 36 місяців безпроцентно розбивати будь-який рахунок. Наприклад, ти зробив собі 3,6 вініра, 3,5 чи там 3600 в тебе рахунок.
3,5.
<clears throat> Ти говориш то на рецепції.
Угу.
Або можеш там навіть через app то зробити, і тобі твій рахунок розбивається на 36 місяців. Тобто по 100 євро в місяць ти виплачуєш той рахунок.
Зуби в кредит.
Плюс-мінус. Безпроцентний. Якщо з процентами, там більше, але можна і так, можна і так, і так.
Мені здається, що ліпше зробити вже ту додаткову страховку. Ну добре, така опція є, але типу додаткова страховка теж цікава. Значить, Дюссельдорф, ще десь є філіал?
Лангенфельд, то біля Леверкузена близько.
Дюссельдорф, біля Леверкузена, Лангенфельд. На сайті є вся інформація. Якщо українською, російською хочете консультацію написати на e-mail, вам перезвонять.
Боснія. Так.
І скільки часу тут чекати, якщо треба зробити зуби? От якщо я сьогодні чую, що от в мене є якісь проблеми, не нагальні, бо, понятно, якщо Notfall, ти можеш просто пройти. А якщо...
Краще зарані подзвонити, тобі скажуть, в якій годині прийти, щоб не сидіти 3-4 години.
Якщо Notfall, може, щоб не чекати лишній час, супер.
Так.
А якщо от щось не супер нагальне, не супер страшне, то скільки зазвичай тут чекати термін? Бо я чую дуже часто, там треба місяць чекати, там треба 3 тижні чекати, 2 тижні чекати.
Ну, буває таке, буває, що хтось захворів, відмовив термін, буває хтось по-різному буває.
Ага.
Там на великі терміни, звичайно, там треба чекати трошки довше, тому що ми, слава Богу, користуємося якимось попитом, і пацієнтів, в принципі, багато. Але, в принципі, завжди можна знайти якийсь термін. Будьте здорові, живіте багато.
Всім па-па. Да, біжить до пацієнта. Пацієнти важливіші за відео.
<laughs>
Всім па-па.